Друзі, вітаю! Зараз ми будемо з вами робити ліпнину. Я наливаю в окрему малесеньку тарілочку ПВА. У мене, на жаль, немає вати, але є ватні спонжі, з яких я планую здобути ту ватку, але, мабуть, ні. От якщо візьмете вату, взагалі буде те, що треба. З ватних спонжів не наскубеш, мабуть, стільки, скільки я хочу. Можна олівчиком накреслити спочатку. Буду наліплювати по формі ватку. Можна, до речі, мабуть, ПВА розбавити з водою. Лину, що все ж таки варто спочатку накидати олівцем орієнтир собі, а потім його покривати ватою. Змочую шматочок і наліплюю прямо на форму. Робиш, воно не виходить, ще не приловчився, але, в принципі, не складно. Пензликом приглажую по формі. З такої тоненької зроблю язичок. Захотілося взагалі якось його, якщо чесно, зробити таким кривим, об'ємним. Не так об'ємно, як змію, але десь додати ще якихось сніжків, бугорочків. Вділа на тоненький пензлик і залишила сушитись. Акрил, і я до нього додавала трошечки крохмалю для того, щоб в нього якась така текстура з'явилась. Можна просто акрилом, завжди прогрунтована основа краще приймає фарбу. Ну, нарешті ми з вами помалюємо. Ви бачите заготовку, яка в мене вже тут 2 тижні точно висохла, зависохла. Акрил, або ви берете гуаш з ПВА. Пензлики синтетичні. Жовтий синім змішуємо. Треба, щоб він був і темний, і брудний, і теплий одночасно, тому я ще й коричневого додам. От зафарбуємо фон. Жовтого і білого до того, що є. Я пропоную просто вкрити це якимось листячком, навіть і так пастозно. Снігом чи то чим. Прекрасний темний фон для світлих плям. Тому все заляпуємо. Отако. І лаліпоп, я мала про це вам спочатку сказати. Брати пальчиками, можна, до речі, на ту тарілочку і солити, і солити. Білий з жовтим, трошки коричневинки, трошки червонинки. Фарбу густо, не шкодуйте. Контури рівненькі стараємось зробити.
Багато білого до того, що маємо. Можна трошки жовтого, трошки червонинки. По верхній частині змійки я підсвічую. Коричневий десь окремо з тим персиковим замісом і з червоним по низу зміючки, додаючи їй тіней. Я б додала отак зворотньою стороною просто червоних ягідок точечно, щоб вони були кругленькі, бо поверхня нерівна. У нас є зелений і трошки чорного, можна і коричневого туди теж. Прямо під зміючку, якщо забрати з цим кольором, де-не-де, можна підсилити об'єми тим, що під нею буде отак темно. Ну і, до речі, підрівняти її теж. Загубити цю темну зелень по темному фону. На світлі листочки не заходьте, краще їх обійдіть цією темрявою. Буду чекати на ваші іграшки і на ваші ідеї. Надсилайте фотографії нам в соцмережі. І саму іграшку я вам покажу потім на нашій ялинці. Па-па!